Нещодавно громадське телебачення Чернігів в рамках інформаційної кампанії «Дискримінація обмежує протидій» опублікувало відео «Чернігівська толерантність до гомосексуалів. Міф чи реальність?». У коментарях в соцмережах та в особистому листуванні відбулася дискусія. Вона стосувалася питання відділення представників ЛГБТ-спільноти від решти суспільства України. Для вирішення ситуації, що склалася, разом із Чернігівським відділенням Федерації дебатів України була проведена дебатна гра за британським форматом. Грали чотири столи – два від уряду та два від опозиції. Гра відбувалася в межах країн, що не прийняли антидискримінаційні закони. За тематикою дебатів уряд цих країн активно сприяє безпечному переселенню представників ЛГБТ-спільноти до країн зі сприятливими умовами для їхнього існування.
Що наш уряд визначає під активним сприянням для переселення? Активне сприяння – це надання матеріальної допомоги з боку держави представникам ЛГБТ спільнот, які мають потребу в переселенні. Також це може бути юридичне сприяння у вигляді допомоги підготовки документів для переселення, домовленість з іншими країнами про місце проживання даної особи на території іншої країни та її працевлаштування. І тому людина, яка впитує в себе цю дискримінацію зовнішнього світу, не може нормально співіснувати з іншими в суспільстві і реалізувати себе повноцінно. Проблема ЛГБТ є досить актуальною на час у більшості країн світу, особливо в тих країнах, де суспільство дуже консервативне. І саме тому ми, як уряд, який думає і піклується про особистий розвиток кожного, маємо всіляко сприяти безпечному переселенню цих осіб в ті країни, де існують сприятливі для представників ЛГБТ умови. Ми не приймаємо антидискримінаційних законів, що стосуються ЛГБТ спільнот, тому через те, що відчуваємо, що суспільство не готове до законодавчого провадження таких законів, через свій традиціоналізм, через свій консерватизм. Для нас думка, традиції, віяння, які виражає суспільство, є прерогативою. Ми не будемо цього робити, доки не відчуємо, що цей законопроект буде сприйнятий суспільством, а не просто стане де юре на папері наказом.
Це популізм, і зараз ми це вам доведемо. Що ми отримаємо якщо ми приймемо ваш закон? Ми отримаємо те, що всіх представників сексуальних меншинств, а по статистиці це більшість молоді, цілеспрямовані, бажаючи працювати та розвиватися люди. Ми просто посадимо в літак до США, Данії, Голландії, Канади чи іншої більш сприятливої до них країни, тим самим ніяк не допомагаючи їм не відчувати дискримінації в себе вдома. Це дуже зручний спосіб забути назавжди про проблему дискримінації в країні. Дискримінації про сексуальному критерію є ще багато інших дискримінацій. Ми будемо виселяти всіх інших, ми будемо виселяти жінок, їх ж теж дискримінують. Чому, наприклад, їм не подумати, чому мене Андрійка безкоштовно в Америку не переселяють, а сусіда Ваську гея переселяють? Чи не стане наш герой, наш гетеросексуальний Андрійка гомосексуальним Ваською для того, щоб переїхати за кордон безкоштовно?
Уряд не вирішить проблему, як їм це здається. Він її збільшує, надасть їй ще нового масштабу. Наша альтернатива – це вирішувати причини, тим самим боротися з проблемою, а не позбавлятися від неї. На кейсі уряду ми не допоможемо ЛГБТ, ми їх просто переселимо. Люди, які думали погано про них в нашій країні, так само і будуть думати про них і надалі. Ми вважаємо, що набагато краще змінювати погляди людей, робити їх більш толерантними та терпимими до інших.
Ви пропонуєте от чекати підвищення рівня толерантності суспільства там 10-20 років, що це все буде еволюційно. Але що ви пропонуєте, по суті, секс-меншинам? Чекати ці 10-20 років, жити в суспільстві, де їх не сприймають і фактично ну, обрікаючи їх на певну, ну, скажімо так, дискримінацію. Що взагалі краще? Гарне життя вже зараз чи колись? По-моєму, питання досить риторичне. Коли говорите про Андрійка, Василька, які там будуть псевдогеями, насправді тут причина не в тому ж буде, що вони захочуть, скажімо так, виїхати, тому що скористатися цим. Вони просто, по суті, їдуть з поганого суспільства, з поганої держави. Тобто, що ми маємо зробити, щоб такі люди не були псевдогеями? Так це спільними зусиллями створити умови, нормальний економічний розвиток країн. Будь-хто з громадян, в тому числі і представники ЛГБТ, мають можливість покинути країну і без такого активного сприяння. Тобто дана допомога здійснюється виключно за проханням особи і не є аксіомою в цьому моменті. Закон не завжди означає безпосередню зміну ситуації наяву. Навіть при існуванні антидискримінаційного закону у громадян буде присутнє його несприйняття, особливо в тих суспільствах, ще раз хочу наголосити, де домінує релігійність, консерватизм, традиціоналізм. Наслідком такої ініціативи уряду буде те, що представники ЛГБТ-спільноти зможуть сповна реалізувати себе як особистість, при цьому суспільна мораль і традиції надалі залишаться основою ідентичності конкретного народу.
Представник уряду поставив питання про те, що ми вважаємо кращим – підвищення толерантності суспільства через 10-20 років чи гарне життя зараз. І тут ми твердо говоримо, що уряд нам не пропонує гарне життя зараз. Наразі у нас є представники ЛГБТ, яких дискримінують. І замість того, щоб прибрати фактор дискримінації, ми їх переселяємо. В той же час народжуються нові представники ЛГБТ, які знову ж таки стикаються з проблемою дискримінації в певній країні, і ми знову витрачаємо значні кошти на їх переселення. Цей процес невпинний, і проблема дискримінації залишається на території тієї чи іншої держави. Ми говоримо, що даний законопроект не вирішує проблеми, а тому витрачати кошти на це недоцільно. ЛГБТ-особи, вони присутні в усіх спільнотах, і тому ми маємо виховувати толерантне ставлення в суспільстві до усіх людей, незалежно від того, яким саме чином вони відрізняються від інших. І чим раніше ми візьмемося за розробку і впровадження освітніх процесів у дусі взаємоповаги і толерантності до інших, тим раніше ми отримаємо бажаний результат. Уряд прагне зняти з себе відповідальність за існуючу в суспільстві дискримінацію. І чи можна взагалі вважати даний законопроект допомогою для представників ЛГБТ?
Чи реально вони прагнуть покинути свої домівки, своїх батьків, своїх друзів і поїхати туди, де на них ніхто не чекає?
І через історичний проміжок часу у країнах, у яких немає зараз антидискримінаційного закону, просто враз неможливо його зробити. Тому що люди просто будуть або ж протестувати, або просто не будуть його приймати через сформоване історично уявлення про це. Не зможете виховати толерантність в один щелчок пальців. Це неможливо зробити одразу у всій країні. Тому що на той час, коли ви будете її виховувати, осіб ЛГБТ-спільнот вже будуть дискримінувати. Тому ми, як уряд, пропонуємо вам зробити більш правильно, тобто переселити цих осіб для того, щоб вони жили у сприятливих умовах і не травмувалася їх психіка. Наразі немає альтернативи, ніж переселити цю особу, тому що поки ми будемо, як я вже казала, виховувати цю толерантність, людей будуть дискримінувати. І тобто ми вважаємо, що саме єдиним виходом на цей час є активне сприяння переселенню цих осіб.
У Загальній декларації прав людини чітко зазначено, що всі люди рівні і дискримінація з будь-яких ознак є недопустимою. Ми пропонуємо імплементувати дану норму міжнародного законодавства в національне законодавство. Прийнявши цю норму, у нас є певний механізм захисту прав ЛГБТ-спільнот. Даний механізм передбачає внесення змін і доповнень до сімейного та кримінального законодавства. За основу ми беремо правові конструкції законодавства тих держав, де ці вже норми прийняті і вони успішно діють на практиці. Адже так чи інакше перед нами постане дана проблема, і ми не можемо весь час тікати від цього, створюючи постійно умови для комфортного переселення цих громадян. Ми ліберальна демократична країна, яка піклується про своїх громадян і здатна вирішити внутрішні проблеми суспільного життя самостійно. І наостанок зазначу, що кожне суспільство має еволюціонувати.
Хотілося б скористатися правом на відбивку. Найперше, про що я хотіла зазначити, це те, що шановна опозиція на другому столі нам говорить про те, що ми будемо гармонізувати суспільство, але ця гармонізація, вона буде відбуватися кримінальними покараннями. Вибачте, але те, що ви каратимете людей за певну дискримінацію, жодним чином не змінює ставлення саме до ЛГБТ-спільноти. На чому базується наша позиція і законопроект? Ми не робимо протиставлення закону і суспільства, що звучало на першому столі. Тобто закон будь-який, який досконалий він би не був, але якщо не існує підтримки знизу, якщо ця думка не існує у свідомості громадян, він не буде ефективним. Ми зазначали про це. Проаналізувавши все вище зазначене, хотіла б зазначити, що Сприяння в активному переселенні не дорівнює примусовому переселенні. Якщо людині потрібна допомога, якщо вона звертається, якщо вона проходить через той механізм, який зазначав перший уряд, в такому випадку ми сприяємо їй. Отже, давайте подивимось на світ, якщо ми такий закон не будемо приймати. Тобто у нас існує соціальна напруженість, у нас існує конфлікт між суспільствами і меншинствами, і меншинства живуть у страсі. Отже, даний законопроект нам слід прийняти.
Темою сьогоднішньої гри, нагадаю, стала така тема, що ця палата вважає, що держави, котрі не приймають антидискримінаційні закони по відношенню до ЛГБТ-спільноти, повинні активно сприяти безпечному переселенню цих осіб в країни з сприятливими умовами для них. Отже, можна виділити основні клеші сьогоднішньої гри. Це, по-перше, конфлікт закону та конфлікт суспільства. Те, що суспільство може не сприйняти закон, а суспільство повинно еволюціонувати, суспільство повинно змінюватися. І проблему дискримінації потрібно вирішувати не переселенням. Наступним клешем можна визначити те, що про стереотипи в суспільстві для еволюції таких поглядів не потрібно століття, як зазначив другий уряд. Для цього достатньо просто пояснити і вести такий як конструктив про те, що толерантність – це є ознакою саме прогресивного суспільства, це є ознакою демократичної країни, і це також підвищить її навіть статус на міжнародній арені.
Дебати переходять до того рівня, коли ми граємо про певні цінності, ми граємо про цінності тих чи інших суспільств. І так чи інакше ми граємо про дискримінації і ЛГБТ у тому. Майже на кожному турнірі в нас є якась одна з тем, яка стосується саме дискримінації, саме це ЛГБТ, чи це саме фемінізму. Майже кожен турнір вони є. На сьогоднішній день відбувається дуже багато тренінгів щодо цієї тематики. Четверте місце займає друга опозиція, третє місце займає другий уряд, друге місце займає перший уряд і перше місце займає перша опозиція.